Доброго дня, шановні дев'ятикласники. Сьогодні продовжуємо працювати з правильними многокутниками. Давайте пригадаємо основні формули, як порахувати суму всіх кутів многокутника. Я їх позначала альфа n дорівнює 180 помножити на n-2. Далі це перша формула, яка нам потрібна. Друга формула, як знайти один такий внутрішній кут альфа n, треба розділити на їхню кількість цю суму, тобто ми ділимо на n, це у нас внутрішній кут. Далі третя формула – це центральний та зовнішній кут, я його позначаю бета n зовнішній, і він дорівнює 360 поділено на кількість кутів, або його можна шукати ще як суміжний до внутрішнього, хоча ця формула набагато швидше. І він же ж дорівнює центральному куту, ну, припустимо, там кут АОБ. Якщо припустити, що у нас рисуночок буде ось таким, початок якогось многокутника, тут відмітимо точку А, Б, АБ – це сторона цього многокутника, точечка О – це центр многокутника, в будь-якому многокутнику є центр. Ось тут у нас кут альфа n, а ось тут суміжний до внутрішнього, бета n зовнішній, і він же дорівнює центральному. Це по-перше. Далі. Ще хочу додатково записати формулу кількості діагоналей. Четверта формула: в будь-якому многокутнику кількість діагоналей можна порахувати за формулою. Кожну кількість кутів або сторін, або вершин помножити на n-3, зараз пояснюю чому, бо з кожної вершини многокутника можна провести стільки ж само діагоналей, скільки вершин, але не можна провести до самої себе вершини і до двох сусідніх, бо це будуть сторони цього многокутника, тому n-3 вершини. І якщо рахувати за такою схемою, то кожна діагональка, яка б у нас там виходила, доходячи до іншої вершинки, ми б її рахували двічі. Тому все це ділимо на 2. І все це поділити на 2. Теж знадобиться така формула нам сьогодні. Та пригадаємо ще додатково радіуси вписаних описаних кіл. Пам'ятаємо, що навколо будь-якого правильного многокутника, неважливо, скільки там в ньому сторін, завжди можна описати і завжди можна вписати коло. Тому виникає два поняття радіуса описаного кола та радіуса вписаного кола, які можна порахувати за формулою.
Для того, щоб порахувати радіус описаного кола навколо будь-якого n-кутника, ми повинні сторону цього n-кутника АН поділити на подвоєний синус. І ось тут кут рахується теж за формулою в залежності від кількості 180 градусів поділено на n. А радіус вписаного кола, давайте іншим кольором собі його позначимо, будемо рахувати за формулою АН поділити на 2 тангенса, так само рахуємо за формулою 180 поділено на n. Але здебільшого використовуються в геометрії, в шкільному курсі математики радіуси вписаних, описаних кіл навколо трикутничка правильного, чотирикутничка та шестикутника. Тому, думаю, таку схему нам теж не завадить собі пригадати формули, які за нас вже порахували і записали вже виведені формули в таку таблицю окремо для трикутника, чотирикутника та шестикутничка. Якщо n у нас буде дорівнювати 3, то це правильний трикутник, тобто рівносторонній трикутничок. Далі n дорівнює 4, це квадратик. І n дорівнюватиме 6, це правильний шестикутник. От ми зараз його прям так добудуємо собі, у якого 6 кутів та 6 сторін. Щоб многокутник був правильний, нагадую, у нього повинні бути всі кути рівні і всі сторони рівні. Далі запишемо R велике, це радіус описаного кола, та R маленьке. Щоб знайти радіус описаного кола, нам достатньо сторону поділити на корінь із 3. А щоб знайти радіус вписаного кола, то нам достатньо сторону поділити на 2 таких коренів із 3. Відрізняється тільки двійкою. Далі, щоб знайти радіус вписаного кола в квадратик, достатньо сторону поділити на 2. А щоб знайти радіус описаного кола навколо квадрата, то достатньо сторону поділити на корінь із 2. Ну, в шестикутнику все взагалі чудово. Радіус описаного кола – це сама сторона, а радіус вписаного кола – це сторона помножена на корінь із 3 та поділена на 2. Отож, почнемо трошечки вже розв'язувати. Розглянемо завдання номер 6.10. Ми на онлайн-уроці його розглядали, але для тих, хто був відсутній. Зараз ще раз розглянемо. Скільки сторін має правильний многокутник, вписаний у коло, якщо градусна міра дуги описаного кола, яку стягує сторона многокутника, дорівнює 90? Перше ми відповіли, ну, усно взагалі, тому що сторона многокутника, якщо вона буде стягувати дугу градусної міри 90 градусів, то це буде Такий многокутничок, який ми знаємо чудово, квадратик. Тому що інші будуть теж по 90, і в результаті у нас вийде просто квадрат. Це не дуже цікавий варіант. Зараз. Тобто тут n дорівнює 4 підібрали усно, а ось другий випадок розв'яжемо. А якщо стягує сторона куточок, градусна міра якого дорівнює 24 градуси, це означає, що центральний кут, який на цю сторону опирається, буде теж 24 градуси. А щоб знайти центральний кут АОБ, у нас є формула через кількість сторін. Тобто центральний куточок АОБ дорівнюватиме 360 поділити на n, і за умовою це 24 градуси. Тобто, щоб знайти n звідси дорівнює 360 поділимо на 24 і отримуємо, здається, 15. Так, 240 та 120. Тобто це було для 15 кутника. Рухаємося далі. Далі розглянемо задачу, яку ми теж розглядали на уроці. Заповнити табличку. Але для того, щоб заповнити цю таблицю, ми будемо користуватися тією, що у нас записана праворуч. Нехай сторона А – це сторона правильного трикутника. В домашнє завдання в номері 613 це буде чотирикутник, тобто квадратик. Далі відомо, що всі значення подані у нас в таблиці, і заповнювати будемо по рядочкам. От перший рядочок, другий та третій. Для того, щоб знайти радіус описаного кола та вписаного кола для трикутника. Ми будемо використовувати ось цей перший стовпчик. Щоб знайти R велике, ми повинні нашу сторону поділити на корінь з трьох. Тобто 6 таких коренів із трьох поділити на корінь із трьох. Буде відповідь 6 см. Дуже швидко та легко, якщо є така табличка під рукою. Далі, щоб знайти радіус вписаного кола в трикутничок, можна тут писати ще R3, R3 для трикутника. Ми нашу сторону 6 коренів із 3 ділимо на 2 коренів із 3 і отримуємо трічку 3 см. Далі другий рядочок розпишемо нижче. У нас невідома сторона, але відомо радіус описаного кола R велике, яке б ми шукали як сторону поділити на корінь із 3. Відповідно, щоб знайти сторону, необхідно домножити цей радіус на корінь із 3. Тобто 4 коренів із 3 помножимо на корінь із 3 і отримаємо 12 сантиметрів. Сторона відома, то вже можемо знайти радіус вписаного кола, який шукається як сторона поділити на 2 коренів із 3.
Підставимо значення 12, довжина сторони, на 2 коренів із 3, скорочуємо, буде 6. Позбудемось від ірраціональності, тобто домножимо і чисельник, і знаменник на корінь із 3. Тоді в знаменнику буде трієчка, яка теж скорочується до 2, і отримаємо відповідь 2 коренів із 3 сантиметрів. І залишився третій варіант, у нас ще не розібраний. Відомо радіус вписаного кола. Тому, щоб знайти сторону, ми повинні цей радіус помножити на 2 коренів із 3. Відповідно, 2 ми множимо на 2 коренів із 3, то 4 коренів із 3 виходить. Стоп, не туди. Це сторона, довжина сторони. А щоб знайти радіус описаного кола, ми цю сторону, щойно отриману, ділимо просто на корінь із 3. Тобто 4 коренів із 3 ділимо на корінь із 3 і отримуємо четвірку. Простіше не буває. Аналогічно заповнюється номер, виконується номер 6.13. Так, рухаємось далі. Далі розглянемо номер 6.14. Але для цього давайте проаналізуємо і випишемо собі ще одну формулу для правильного трикутника рівностороннього зі стороною А. Це формула дуже корисна для знаходження висоти. Щоб знайти висоту, нам необхідно сторону помножити на корінь із 3 і поділити на 2. Вона виводиться за теоремою Піфагора. Якщо сторона А, тоді висота ділить нижню сторону навпіл, а квадрат віднімаємо а квадрат на 4, з-під кореня виходить ось така нова формула. Теж її можна собі виписати, дуже-дуже є корисною. А тепер розв'яжемо завдання 6, 15, 6, 14. Так от, в номері 6.14 нас просять знайти, чому дорівнює радіус описаного кола і радіус вписаного кола. А для цього нам дали висоту правильного трикутника, яка дорівнює 15 сантиметрів. Якщо у нас є вже формула виведена, тобто висота дорівнює а коренів із 3 на 2, то звідси ми можемо точно дізнатися сторону. Для цього висоту ми множимо на 2 та ділимо на корінь із 3 за правилом хрестика. Буде дві висоти поділити на корінь із 3, а знаючи сторону, то ми вже точно дізнаємось радіуси. І так, для першого варіанту сторона А, стоп, вона для обох у нас, в принципі, варіантів можемо порахувати, а потім уже радіуси окремо. 2 помножити на 15, поділити на корінь із 3. Позбудемось від ірраціональності, буде Ну, в чисельнику 30 домножимо на корінь із 3, в знаменнику трієчка. Тобто наша сторона буде 10 коренів із 3 сантиметрів. А тепер радіус великого описаного кола сторону ділимо на корінь із 3, тобто буде 10 коренів із 3 поділити на корінь із 3 10 сантиметрів. А для радіусу вписаного кола ми сторону ділимо на 2 коренів із 3. Тобто буде 10 коренів із 3 поділити на 2 коренів із 3 5 таких сантиметрів, що й треба було порахувати. Далі розглянемо номер 6, 16. Радіус кола дорівнює 12 см. Знайти сторону вписаного в це коло правильного шестикутника, тобто перший варіант n дорівнює 6, а другий варіант n дорівнює 12 кутника. 12. Відомо, що радіус кола дорівнює 12. В одному випадку буде вписаного в це коло. Значить, і в першому, і в другому випадку це радіус описаного кола, тобто R велике дорівнює 12 см. В принципі, ми можемо навіть його собі там побудувати. Але якщо у нас є формула, і нам потрібно знайти сторону, згадуємо формулу радіусу описаного кола. Радіус описаного кола навколо шестикутника дорівнює самій стороні шестикутника. Тому вже відомо, що тут буде 12 см. А в другому варіанті трішки складніше. У нас немає в цій табличці спрощеній 12-кутника, тому ми використаємо загальну формулу через синус. Отже, радіус дорівнюватиме сторона 12-кутника поділити на 2 синуса, і тут 180 градусів. Ми маємо поділити на 12. Звідки сторону шукаємо? Як радіус помножений на цей знаменник, тобто два радіуси помножені на синус, і тут вже потрібно порахувати його. Виходить синус 15 градусів. Не дуже, звичайно, гарно, але що зробиш? У нас є для цього таблиці Брадіса. Тобто наша сторона А12 буде дорівнювати 2 помножити на 12, і потрібно за таблицями Брадіса порахувати синус 15 градусів. Давайте зараз подивимося.
Приблизно це значення буде за таблицею Брадіса 0,25. Це ми округлили, взяли так наближене значення, тому сторона 12-кутника, вписаного в коло з таким радіусом, буде дорівнювати 6 см. Але, знову ж таки, це вже приблизні значення, тому що синус 15 градусів теж ми взяли приблизно. Так, рухаємося далі. І розглянемо ще одне завдання, номер 6.18. Це завдання на доведення. Доведіть, що радіус кола, описаного навколо правильного трикутника, вдвічі більше за радіус кола, яке вписане в цей трикутник. Побудуємо коло. Далі, це нехай буде велике коло у нас, да? Радіус кола, описаного навколо правильного трикутника. Внутрішня частинка у нас має бути правильним трикутничком, вписаним в це коло. І цей радіус вдвічі більше за радіус кола, яке вписане у цей трикутник. Тепер внутрішню частину впишемо коло, трішечки ось так, щоб воно торкалось, пам'ятаємо, кожне вписане коло має торкатися кожної сторони, а описане коло проходити через кожну вершину. Або ми ще говоримо, що тоді всі вершини многокутника знаходяться на колові. Отож, позначимо R велике та R маленьке для трикутничка. Довести, що радіус великий дорівнює двом радіусам маленьких, тобто вдвічі більше за радіус кола, вписаного в цей трикутник. Як це зробимо? Дуже просто зробимо через сторону. Позначимо сторону нашого трикутничка будь-якою буквою, ну, візьмемо стандартно сторона А. І виразимо радіус описаного кола через радіус вписаного кола. Тут також теж можна зробити доведення на основі того, що ми знаємо кути правильного трикутника, вони будуть по 60 градусів, а центр вписаного кола – це точка перетину бісектрис. Він же ж є центром описаного кола по причині правильності, бо не в кожному трикутнику вони збігаються, тільки в правильному трикутнику центр описаного вписаного кола. Тобто бісектриса поділить на кут в 30 градусів. Тоді автоматично катет, що знаходиться проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Але, знову ж таки, тут треба пояснити, чому тут прямокутний трикутник, тому що пам'ятаємо теорему про властивість дотичної до кола.
У нас сторона трикутничка є дотичною і в точку дотику проведений радіус вписаного кола. Вони є перпендикулярні. Тому можемо піти через формули виразити, а можемо через бісектрису. Ну, давайте, щоб було цікаво, тут довести. Мабуть, візьмемо саме через цю бісектрису. Значить, перше, про що ми говоримо, що О, назвемо собі якось R3, да, ось цей радіус, буде перпендикулярний до нашої дотичної А, тобто трикутник буде прямокутний. Далі ми говоримо про те, що кожен кут, все одно треба ввести якісь букви А, Б, С, да? Кожен кут в трикутничку по 60 градусів. Значить, і тут точку якусь К поставимо. От тоді можна сказати, що це було ОК перпендикулярно АС. Далі друге. Точка О – центр вписаного та описаного кола. Кола навколо трикутничка і всередину трикутника. Далі, відповідно, тоді АО є, звідси слідуюче АО є бісектрисою, куточок КАО тоді дорівнює 1 друга куточка А, тобто це буде 30 градусів. А це означає, звідси слідує, що в трикутничку АКО, де куточок К 90 градусів, куточок А буде 30 градусів, ОК є половиною гіпотенузи АО. Тобто 1 друга, а в нас ж відстані немає, 1 друга від R великого. Давайте запишемо так, радіус маленький дорівнює ОК і дорівнює 1 друга від радіуса великого, що й треба було, в принципі, розглянути. А на сьогодні все. На все добре. Працюємо з домашнім завданням. Гарного дня, до побачення.